Чи святкують українці Геловін та яке значення цей день має для них? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Ну, все ж таки, це більш американське свято для нас, да, типу запозичене, але вайб класний, тому я не бачу причин відмовлятись від нього.
Не наше. Да.
Чи мали ви досвід святкування цього дня, так? Або чи плануєте?
Ну, мали, в принципі, да.
В ідеалі, да.
Варили <laughs> пунш в котілку і перевдягались в щось типу криваве, вампірське, прикольне. Ага. Стандартно.
Да, так само. Грим.
Не святкую, просто нехай буде день. Цікавий день, подивитися на інші образи макіяжу, мейкапу і так далі, як різні вдіваються люди. Але цікаво подивитися. Цікаво.
Ніяк.
Ніяк.
Я добре ставлюся як можливість потусити з друзями. Ми по Гаррі Поттеру збираємося оце тусити цього року.
Я змінила думку. <laughs> В мене просто є песики, і я з Одеси. І в Одесі є петпоінт, який організовує Хеллоуін для собачок з костюмами, з розіграшами. Ось це мені подобається.
Взагалі ніколи не святкував і не буду святкувати, хіба що якщо моя майбутня дружина е, буде святкувати, для неї це свято буде якесь важливе, тому тоді да. А особисто я наразі в свої двадцять один рік не святкував і не святкую, тому що якось не дуже цікаво.
Простий день.
Простий звичайний день.
Асоціюється з гарбузами, що там вирізають.
Як ви ставитесь до цього такого, такого масштабного святкування, що там люди перевдягаються там і так далі?
Ну, кожному по-різному, типу, комусь подобається це свято.
Комусь ні.
Ага. Ну, ви так нейтрально ставитесь?
Так, так, так.
Нормально.
Нормально. А чи плануєте святкувати, чи будете святкувати?
Ні.
І ніколи не святкували?
Святкували. Святкували.
Святкували, так? А як?
Ну, робили хату під стиль Хеллоуіну.
Угу. А ви?
Гарбуз вирізав.
Та? А з чим у вас асоціюється взагалі цей день?
День померших.
Да. Так само.
Угу.
Шановання померших.
Мені подобається це свято, якщо, не знаю, більше подобається просто естетично вдома, там якось прикрашати квартиру отак.
Угу. А ви?
Та плюсую те саме. Візуально прикольно, якісь е, тусовки костюмовані прикольно, але там весь сенс, який закладений з е, про полеглих, це, мені здається, повз нас іде.
Ну да, до нас це якось не підв'язано до нашої культури в цілому.